Добрий ранок, день, вечір, ніч. Дивлячись, коли ви переглядаєте це відео. Прийшла нам посилочка з AliExpress. Але тут, напевно, посилка з посилками. Запакована, в принципі, непогано, не порвана. Ага, тут посилка номер 1, посилка номер 2, посилка номер 3 і посилка номер 4. 4 в одному. Відкриваємо. Щось малесеньке дуже. Ага, це замовляли свисток відлякувати собак. Здається. Якщо я не помиляюся. Така ось штучка на брелокі. Такому свистить. Як реагують собаки, не знаємо. <laughs> Ну, подивимося потім. <laughs> Мені геть самій цікаво. Так, свисток. Ой, зацепилося все. Так, посилочка номер 2. Тут якась коробочка. Посилочці номер 2. Так, як це нам її розрізати? Ага, це налобний ліхтар. Це також для доньки. Їм в школу. Сказали мати з собою такі ось ліхтарі. Правда, я думала, що він буде більший, цей ліхтар, а він якийсь такий, ну, геть маленький. Зараз подивимося, що він тут з собою. Ага, тут ось така штука. Тут ліхтар, а це, я так розумію, діодна стрічка. І тут на резинці. Малесенький такий, звичайно, не знаю. О, світить. О, світить яскраво. Я знаю. Тут це вже буде не таке яскраве. О, і це ось боковий ліхтарик світить. Ну, таке світло досить, досить яскраве. Три режими, виходить. Так, що у нас тут?
Тут у нас зарядка. Ну, такий непоганий. Тут можна зменшити об'єм. На більшу голівку, на меншу голівку. Такий добротний, звичайно, але я думала, що він буде більший. Ліхтарик. А, ще до нього є шнур. Type-C. Незвично. Обично USB. Так, третя. Ой, коробочку заберемо. Третя коробочка. Там коробочка, посилочка третя, а там всередині відчувається коробочка. І тут у нас. Що це таке? А, це лампи до нашого авто. Чоловік замовив. Відкриємо, подивимось, чи вони цілі. Ага, відкрити не можу. Ну, запаковані добре. Звичайно, тут пупирчасте таке. Тут пупирчасте. Тут ось такі ось. Якісь вони, звісно, тут без скла, без нічого. Я не знаю, чи то воно так має бути, чи не має бути. Напишу, що то воно є таке. Чи так воно має бути, чи не так воно має бути. Така ось інша. Ну так ніби цілі. Я пропишу, чи все тут добре, чи все недобре. Чи воно таке має бути, чи не таке. І посилка номер 3. Посилка номер 3. Щось тут не зрозуміло, але ж. Ой, це посилка номер 4. Ага, це оприскувачі для огорода. Такі ось різні. Але ж як вони працюють, будемо розбиратися. Не знаю. Пластик ніби непоганий. Такий на перший погляд не зовсім таке м'яке все. Розберемося, можливо, відео, якщо буде в кінці кусочку, як воно працює. Це нам прийшло 1, 2, 3 і свисток 4. Дякую. Пока-пока.